У найстарішій книгарні Києва «Сяйво книги» відкрилась нова секція, присвячена російсько-українській війні. Відтепер на її полицях можна знайти книжки, з якими читачі вже встигли познайомитись під час книжкового арсеналу, та багато новинок, написаних українськими авторами під час повномасштабного вторгнення.
Почали дивитися, проводити аналітику, що дійсно цікавить книга про війну, на тематику війни. Дуже багато людей, особливо під час повномасштабного вторгнення, ну і, скажімо, від початку війни, це з 2014 року, почали цікавитися історією України, тематикою війни, погляд саме військових там через книгу. І тому особливо передати, скажімо, аудиторії нашій, це те, що як там військовий через книгу передає там свої враження, свої емоції, що спонукало його написати там вірші, поезію, якісь життєві свої історії. І люди хочуть почитати, дізнатися, і, можливо, це допоможе їм якось там по життю рухатися далі.
Під час заходу гості книгарні змогли поспілкуватись з авторами військовими про їхні твори та разом з експертами обговорити актуальність такої літератури.
Це важливо і зараз, і важливо буде через 20 років, але є різниця. Зараз дуже багато військових буде повертатися додому. І ці книги допоможуть родинам, дружинам, чоловікам, дітям, батькам зрозуміти своїх дітей, чоловіків, племінників, які повернулися з війни. Я хочу сказати, що багато цих книг, вони не криваві. Це опис свого досвіду людини на війну, що вона відчуває. І коли ви читаєте, ви розумієте, що вона відчувала на війні.
Свої місця на полицях нової секції київської книгарні знайшли понад 250 книжок від майже 150 сучасних авторів. Серед них уже відомий читачам військовий поет Богдан Назаренко.
Будь-який військовий, він же думає на війні не тільки про війну, не тільки про автомат Калашнікова, але він думає про домівку, він думає про кохання, про батьківщину, про себе, про дітей. І дуже часто буває так, що на війні, щоб не поїхати мізками, люди вдаються до творчості. Мій приклад характерний. Як військовий поет, мені важливо, щоб мене почули. Мені важливо, щоб це не було просто залишено тільки в мені.
Сьогодні книжки про російсько-українську війну – це один з найпопулярніших серед читачів жанрів, в якому працюють понад 1000 авторів. Усі вони з власного досвіду знають, що таке воєнні дії і як про них треба розповідати.
Це саме автори військові, деякі волонтери, які писали про війну, а також ті, хто вже там, скажімо, на пенсії, пенсіонери, військовослужбовці. Але багато, скажімо, на жаль, вже військових загиблі, Ну а багато хто ще перебуває наразі на передовій, захищаючи нашу країну, і не зміг, скажімо, передати там свої книги до нас сюди. Але ми цю співпрацю продовжуємо і думаємо, що якомога більше зробити, щоб тут було саме представлене всі автори.
Познайомитися з творами про війну і підтримати улюблених авторів можна в будь-який час у найстарішій книгарні Києва "Сяйво книги".